Добрий день, студія. Так, пацики, поки йде відлік часу, накидайте, будь ласка, в коменти обряди на удачу. Може, там треба присісти на доріжку, знаєте, як то кажуть. Лапку шамана, зайчика, котика, вертольотика, кого-небудь там на шию повішить, амулет. Може, якісь молитви, хто знає. Там, хто не непосередньо зустрічався з Богом рандому. Напишіть контакти. Будемо молитися, що коли-небудь там на великі свята церковні я дам 10к на батчаті. А тепер до бою. Карта «Два меча», точніше режим бою «Два меча». Піщана річка у нас. Річка же ж, річка. Так, у нас нубочка. Несправедливість по артам. У нас одна арта, в них три. Хто не знає, bat 58 це три арти, просто відмальовується як одна. Ми беремо збірку на засвіт і їдемо гратися собі на К-лінію. Але перед тим, як поїхати на К-лінію, я бачу, що там скорпік світився, можливо, хтось став відкидати і хтось хоче там зазівався, перекатить, отак, знаєте, по короткій також на К-лінію, щоб ми його підконтрили трошки, по можливості відкидали і були щасливі. Стою я тут, дивлюся направо, наліво, а тут нема нікого. Тупо, тупо киданули пацана. Засвічується Маус, який їде по центру. Ну, дефолтний режим Маус. Але в нього 3400 400 хп. Ну, байтить, байтить, пацики. Ми на підкаті ловимо лампу, розуміємо, що наверху стоїть танчик. Судячи з того, що нам ТВП збив каток, логічно, що там стоїть ТВП. Я вже орієнтовно відсвітився, чув, що ще відстрілялись по Т-44 по звуках. І вийшов трошки покидать по цим кемперам, знаєте. Там Бурасік сейвиться, я скидую барабан. 1200, перший барабан дали. Чудово. У нас тут мемний танчик з нами грає з косметички жіночої Блеск. Бачимо, що Фазан підпушує К-лінію, це буде наш супротивник в цьому бою, який, можливо, підкреслюю, не дав нам ефективніше зіграти цей бій. Бачу, що засвічується ще 166 БЗ, китайський танк з ракетними прискорювачами. Ух, сильна машина. Боюсь, боюсь. Він стає за домами, сейвиться від нас. Ми на 370 метрів пересвічуємо фазу.
Аксесуар жіночої косметички поїхав упороться збить захват. Всього ж навсього залишилось тільки хвилина. І як бачимо, я тут на гордій самоті. Згадував слово, як буде українською, вибачте, пацики. В житті я розмовляю суржиком, мені тяжко підбирати слова іноді. Хто не знав, у нас всі відоси записуються одним дублем, без переснімань, без підготовки тексту, просто відкрили бій і поїхали коментувати. Дали ми Маусіку дві тички, просто щоб він не биковав в наш напрямок. 370 метрів, ми не світимося. Я думав, що він мене буде світити після пострілу, але там, походу, сидить екіпаж з Леопарда 1, і він не зовсім зрячий. Хочу пофармити Маусіка, 2000 хп. Почухаю лапки, як таракан на ваші залишки їжі на кухні. Хвилина залишається, я не поспішаю, у нас же ж активний сетап, вон стоять ПТшки зацілені. Край корпуса засвічую Мауса. Шукаю простріли. Бутилка кидає стан. Я розумію, що я світитися не буду, плюс перед нами ще дерево. Накидаю Маусу, поки він там в пиві підрубає форсаж. Кидаю останню тичку, тут багато будинків. Зараз, я коли дивлюсь відео, міг кинути її раніше. Зафейлив одну тичку, 370 хп, міг би добрати, якби не вагався. Так, Маус поїхав пушить ПТХ, у нього залишилось 32 хп. У нас КД. КД в нас на цій збірці 34 секунди. Хочемо посвітити щось, може добрати. Треба вичекати фазу, а фаза респавниться у нас знизу. 1980 хп. Приймаємо тичку і роздаємо барабан. Альтернатив особливо немає, пацики. Якби я стояв далі там або сейвився від фази, я просто стояв би АФК в цьому бою. Так, дивлюся, 379 хп, одна тичка, чудово. 2. 2 хп. Просто в мене в цей момент срака була в районі Юпітеру. Я розумію, що я зараз ще одну буду приймати від фази. Піджавши дубку, тікаю, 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 засейвились. І того, замість того, щоб прийняти дві тички і вбити танк, я залишаю його в позиції душній з двома ХП. Він не дасть мені розіграти більше калінію. Якби я розтис калінію, я пересвітив би там на базі і Бабаху, і Кунзе Панзера.
А поки я тут, знаєте, вологі фантазії свої розказую, кидаю пару тичок, точніше, ну да, пару тичок, то асіст перший був. Пару тичок по китайській шляпі оцій 166-й. Хочу, може, під'їхати в центр, посвітить щось, але розумію, що а для кого світить, навіщо світить? Якщо я буду світить, стріляти я не буду. Тому ми заряджаємо барабан вже під колів. Бачимо, що там ще респавниться Т-30 на К-лінії. Але у нас тут є фаза. Я в цей час, як помітили, кинув бутилці приглас, щоб вона добила. Ой, ну вона буде мене ігнорувати, як наче, знаєте, я якийсь там двоєчник на задній парті. Ну, катаються, щось собі там балується. Ну, та нехай балується, я там поїхав. А від рельєфу постоять, що він від мене хоче. Вичекуємо. Ми чим тут пахне, може Т-30 підкатив поближче, дати йому барабан. 2 хп від фази. Не хочеться взагалі в нього вкатувати, не хочеться від нього навіть світитися, тому що якщо я засвічусь, є вірогідність того, що ТВП переїхав на калінію і накидає мені повний барабан своїх снарядів. Там світиться бабаха посеред поля, а я стою, плачу. Одною рукою тримаюсь за мишку, второю сльози витираю, бабаху пенетрирують. Бутилка, як ігнорувала мене, так і ігнорує. Ловлю лампу від фази, уходимо в сейва. Відсвічуємося. Так, і дивіться, який у нас розкат. У нас вверху Йосип третій, варіант другий. Так, це трошки пізніше. Бачимо тузик Т-30, починаємо навалювати. Дві полетіло, три полетіло. Думаю, о, зараз доберу. Ага, тичка в Амстердам, тичка по кришам Амстердаму. Тим часом на центрі бабаха засвічує ялинку. Вона, напевно, не втрималась покидати по бабахі. Кунзе-панзер добирає арту. Я розумію, що ялинка зараз через поле буде розігрувати. В принципі, це і відбувається, вона круте ПТшку нашу, вафлю 9. Залишається 5к ХП, з яких я, знаєте, намалював собі історію, де бігають розові поні, хмаринки там, їм збуваються мрії, що Кунзе-Панзер і ТВП мають хоча б 1000 хп, і я зможу там по пару тичок кинуть в ці танки. Але, як ми бачимо, ІС-3 там в самотній В самотніх квадратах затиснувся. Він там один, Кунзепанзер не світиться, а це логічно, що Кунзепанзер під'їхав, значить, там квадрат B4, B5, ну, тобто оці рельєфи. Бутилка померла, сьорбнула Балтики дев'ятки і вирішила все-таки прийняти взвод від холопа. Дуже вчасно, низький вам уклін, товариш Бутилка. Ми це запишемо, запам'ятаємо і додамо вас в чорний список. Так, ялинка вкатує на петеху. Я реально в пиві тут стріляю. Ну, такі тички смішні, що просто хочеться плакати. Даю одну тичку, даю другу тичку. І там на удачу, аби було, кидаю третю. Ловлю інфу, що Кунзепанзер біля нас, 8200 дамагу у нас є. Внизу там Маус просто по полю проїхав до ТВП і фази. Ну, просто якийсь феноменальний бій. Тримаємо в розумі, що десь катається ялинка з 80 хп, здається, так, 80. Кунзепанзер весь час у нас був за відмальовкою, він не світився. Схрестив пальці, думаю, скажи, що в тебе 1600 хп. Ну, 1600, ну, нехай це навіть буде подарунок на днюху від ВГ. 400, 400 пацики. Він мене засвічує, я сейвлюсь за камінчиками, він починає відкатувати. Там, коли відкатуєш, стаба збільшується до розміру очка мамонта. Тому я сміливо вийшов, докинув другу тичку. 8600 в мене є. Розумію, що ТВП там уже, дай Бог, аби в неї було 700 хп. А, перепрошую, бутилочка в нас Englishman. Perfect. Через R, пацик. Ой, 200 хп в ТВПшки. Я в цей час рву волосся на голові. Бій міг бути нормальним, якби бутилка добрала фазу і я розіграв К-лінію. У мене було більше б набагато шансів надамажити в цьому бою. Я б фармив би Т-30 на К-лінії, я б фармив би їх респ, але черговий там 83-й бій на bat.-Châtillon з чмошними біля 9к хп дамагу. Ялинка тут сикує, не їде вона збивати захват. Встали ми втрьох в захват, вдвох, точніше, з Маусом. Милуємося пейзажами навкруги. Гадаємо на кавовій гущі, звідки все ж таки, якщо вийде ялинка, звідки вона вийде.
Залишається 30 секунд до взяття бази. Кобра вирішує, от саме час зараз їхати, щось робити. Засвічується ялинка, на цьому бій закінчується. Дякую за увагу, пацики. Пишіть в коменти, які обряди провести, щоб я нарешті дав 10к на батчаті. Любіть свою маму і не тільки свою, та підписуйтесь на канал. Всіх обняв.